Перш ніж перейти до відео, маю маленьке прохання. Зараз триває збір на наземний роботизований комплекс для сто сорок четвертої бригади, що зараз на Куп'янському напрямку. Моя маленька ціль – п'ятнадцять тисяч гривень. Тож прошу задонатити бодай десять гривень, щоб швидше зібрати потрібну суму. Дякую, що долучаєтесь. Іноді здається, що всі хороші фільми вже переглянуті і нічого нового немає. Але раптом трапляється стрічка, про яку майже не говорять, і вона виявляється цікавішою за гучні хіти. Сьогодні у добірці саме про такі фільми. Ті, які легко було пропустити, але які точно варті уваги. А я нагадую, якщо вам подобаються мої добірки, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, який фільм варто сюди додати, і підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. З вами Уявна, яка знає, що подивитися. А тепер до добірки. І почнемо з австрійської драматичної комедії «Павич». У центрі сюжету фільму чоловік Матіас, справжній майстер перевтілень. Потрібен вірний друг на вечір, ідеальний коханий чи успішний бізнес-партнер. Він зробить це так, що ніхто не здогадається, що це лише гра. Його робота – дарувати людям те, чого їм бракує в житті, та перевіряти власні межі, коли доводиться бути кимось іншим. Та чим більше він живе чужими ролями, тим гостріше відчуває, що його власне життя не має сценарію. Те, що для інших ідеально, для нього стає постійним викликом. Як залишатися самим собою, коли все навколо вигадка? Павич майстерно поєднує сміх і легку іронію з глибокими роздумами про особисту свободу, маски і щирість. Та нагадує, що іноді найскладніша роль – це бути собою, навіть якщо ти цього боїшся. Цілком можливо, що ви пропустили і наступний фільм з добірки «Птах». Історію про дванадцятирічну Бейлі, яка живе у портовому містечку Грейфсвенд, яка росте між сірими будинками, морським вітром і відчуттям, що поруч немає жодної опори. Вона живе з батьком у соціальній квартирі. Її зведений брат давно втягнутий у небезпечну компанію. Мати будує нове життя в іншій частині міста, а батько, залишившись без роботи, більше зайнятий підготовкою до свого весілля, ніж власною донькою. Бейлі давно звикла бути самою. Школа її майже не цікавить, а справжній прихисток вона знаходить поза містом, на луках біля моря, де можна просто мовчати й слухати хвилі. Саме там дівчинка знайомиться з дивним незнайомцем на ім'я Птах, чоловіком з німецьким акцентом, який шукає свою родину і здається таким же загубленим, як і вона сама. Ця несподівана зустріч поступово перетворюється на внутрішню подорож про довіру, близькість і спробу знайти людину, з якою не потрібно прикидатися дорослим. Але чи справді ця дружба допоможе Бейлі? Чи стане ще одним способом утекти від реальності? Фільм залишає це питання відкритим.
Життя Чака. Це незвична історія про апокаліпсис. Життя Чака – фільм, який не лякає кінцем світу, а повільно розбирає його на деталі, щоб показати, що насправді має значення, коли все інше зникає. Усе починається з катастрофи планетарного масштабу. Зникає інтернет, світ втрачає зв'язок і звичні точки опори. У цьому хаосі шкільний учитель Марті Андерсон несподівано воз'єднується зі своєю колишньою дружиною Феліцією. І саме в тиші, без цифрового шуму, вони починають помічати дивні речі навколо – білборди і графіті з подяками одній людині – Чарльзу Кранцу. Хто цей чоловік, фільм не пояснює одразу. Історія розказана у трьох актах у зворотному порядку, тож крок за кроком змінюється наше сприйняття подій. Це не просто кінець світу, а кінець окремих життів і моментів, які раніше здавалися неважливими. Життя Чака – кіно не про руйнування, а про сенси, про розмови, обійми, випадкові зустрічі, жарти й імена, які залишають слід назавжди. Замість феєричних ефектів – глибокі людські історії. Замість катастрофи з космічними вибухами – усвідомлення того, що насправді важливо. А я швиденько нагадаю, що нещодавно на каналі з'явилися нові добірки найкращих фільмів і серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, серед тих стрічок ви знайдете ще кілька ідей для вечірнього перегляду. Залишу посилання в описі або вгорі екрану, щоб легше було знайти. А далі у нас британська сатирична документалка «Канк про життя». Справжня знахідка для тих, хто любить сміх із тонкою іронією і трохи філософії водночас. Головна героїня Філомена Канк вирішила розібратися, що ж таке життя насправді, від моменту Великого вибуху до сучасного світу, де штучний інтелект потрохи керує всім навколо. На своєму шляху вона зустрічає вчених, істориків і творчих людей, які намагаються пояснити світ серйозно, але Філомена ставить свої питання так, що навіть найсерйозніші теми стають смішними і несподівано цікавими. Її висновки часто абсурдні, але подані з такою впевненістю, що неможливо не посміхнутися і трохи задуматись одночасно. Це кіно про пошук істини, який водночас легкий і непередбачуваний. Канк про життя показує, що навіть серйозні питання можна розглядати з гумором і що інколи відповіді можна знайти там, де зовсім не очікуєш. І хоча його легко пропустити серед гучних прем'єр, саме за цю тонку гру між сміхом і роздумами його варто подивитися. А тепер переходимо до наступного в нашій добірці шведського драматичного фільму «Перетин», який не менш цікавий. Це історія про Лію, жінку, яка нарешті, вийшовши на пенсію, вирішує здійснити свою заповітну мрію – відновити зв'язок із племінницею, яку давно втратила. Довгі роки пошуків здавалися безрезультатними, адже робота вчителькою залишала мало часу для особистого життя.
Але тепер, маючи можливість і рішучість, Лія вирушає у подорож, яка змушує її залишити звичне і вирушити далеко за межі рідного міста, аж до Стамбула. На шляху вона зустрічає нового союзника, юриста, який допомагає їй у пошуках і стає надійною підтримкою. Разом вони проходять через несподівані ситуації, знайомляться з новими людьми і потрапляють у серію подій, від яких перехоплює подих. Фільм майстерно поєднує душевну драму, легку інтригу та відчуття пригоди, показуючи, що навіть у дорослому житті можна сміливо слідувати за своїми мріями і відкривати нові горизонти. Це історія про рішучість, випадкові зустрічі і маленькі дива, які змінюють життя. Далі у добірці фільмів, які ви могли пропустити, американський трилер дві тисячі двадцять четвертого року «Оператор» режисера Девіда Маккензі. В стрічці йдеться про Тома, тіньового посередника між великими корпораціями та тими, хто може їм серйозно нашкодити. Він не рятує світ і не ламає системи. Він частина цієї системи. Том працює тихо, без імен і не залишає слідів, живе за суворими правилами і роками виживає завдяки холодному розрахунку. Його робота – домовлятися, швидко реагувати на нові виклики й зникати раніше, ніж ситуація вийде з-під контролю. Але все змінюється в момент, коли до нього звертається Сара, жінка, яка балансує між життям і смертю. Її справа не вписується ні в один з його протоколів, і вперше Том розуміє, якщо діяти за правилами, хтось загине. Якщо порушити їх, в небезпеці опиниться саме він. Хоч у фіналі стрічка трохи скочується в стандартний бойовик, це не псує загального враження. Кульмінація все одно тримає увагу й цікавість до фінального кадру. Ще один фільм, який ви могли пропустити, це фінсько-німецька драма «Опале листя». Події фільму розгортаються в Гельсінкі, де живе дівчина Анса і працює в супермаркеті, розкладаючи товари на полицях. Вона давно самотня, а її спроби знайти справжню близькість не мали успіху, тож особисте життя якось саме собою пішло на самоплив. Одного вечора вона знайомиться в караоке-барі з Голапою, звичайним робітником, який тривалий час бореться з алкогольною залежністю. У кожного з них за плечима свої труднощі, свої втрати і неприємні спогади, але саме ця випадкова зустріч дає обом шанс поглянути на життя під іншим кутом. Історія розгортається без надмірної драматургії, але з тонким, дуже добрим гумором. Стрічка показує, як двоє незручних, зламаних людей намагаються знову знайти опору, не знаючи напевно, чи це можливо. Тут все як у житті. Будні, випадкові збіги, сміх, непорозуміння та маленькі моменти радості.
«Опале листя» – це неочікувано дотепна й одночасно зворушлива історія про людей на межі, які намагаються не втратити себе. Ця стрічка про маленькі кроки назустріч одне одному та про рішення, які змінюють життя. І саме тому «Опале листя» так приємно дивитися. Він не нав'язує емоцій, але торкається того, що знайоме кожному. А ми продовжуємо, і на черзі у нас британська комедійна драма з детективним присмаком «Мерзенні посланнячка». Події цього фільму розгортаються в маленькому англійському містечку Літлгемптон одразу після Першої світової війни. Місце тихе, пристойне, з чіткими правилами, рівно до того моменту, поки мешканці не починають отримувати анонімні листи. І не просто листи, а справжні словесні вибухи, зухвалі, образливі, напхані такою лексикою, що навіть найстриманіші леді хапаються за серце. Підозра майже миттєво падає на нову мешканку містечка – ірландку з гострим язиком і репутацією людини, яка не надто переймається чужими очікуваннями. Для місцевої громади вона ідеально підходить під роль цапа відбувайла. Чужинка, незручна, надто гостра на язик. Але що далі просувається розслідування, то більше стає зрозуміло. Ця історія не така проста, як здається на перший погляд. Фільм грається з темами лицемірства, упереджень і колективного осуду, приправляючи все це дуже британським гумором. Тут багато дотепних діалогів, абсурдних ситуацій і моментів, коли смішно, але водночас трохи незручно, бо впізнаєш у героях реальних людей і, можливо, навіть себе. Останній вікінг. Це скандинавська кримінальна драмеді спільного виробництва Данії та Швеції, яка ховає за іронією дуже життєву історію. Головний герой – Анкер, колишній грабіжник банку, який виходить на свободу після довгих років ув'язнення. Колись він провернув справу разом із братом Манфредом і був упевнений, гроші чекають, життя можна почати з нуля. Але є проблема. Манфред більше не пам'ятає, де захована здобич. Психічний розлад стер не лише деталі злочину, а й частину їхнього спільного минулого. У виконанні Мадса Міккельсена та Ніколая Лікаса ця історія перетворюється на дивну подорож двох братів із чорним гумором, незручними паузами, спалахами ніжності й болючими питаннями, які накопичувались роками. Це кіно балансує між кримінальною авантюрою й дуже особистою драмою. Гроші тут радше привід, ніж мета. Насправді ж фільм про пам'ять, відповідальність і про те, що не всі втрати можна компенсувати, навіть якщо знайдеш скарб. А завершуємо нашу добірку фільмом «Вічність». Насправді про цей фільм говорили немало, але якщо раптом ви його пропустили, раджу подивитися, він точно вартий перегляду. Сюжет крутиться навколо того, що після смерті кожна людина отримує особливий привілей.
Тиждень на вибір своєї вічності. Не рай і не пекло визначають долю, а рішення серця. Для Джоан, Ларі та Люка ці дні стають часом роздумів, спогадів та зізнань. Адже обрати потрібно не лише простір існування, а й того, з ким доведеться розділити безкінечність. Для Джоан вибір перетворюється на справжнє випробування. Перед нею постає перше кохання. Солдат, що загинув на війні, чекає її вже шістдесят сім років. І чоловік, з яким вона прожила довге земне життя, з усіма радощами, втратами й тихою зрілою любов'ю. Минуле й теперішнє зіштовхуються у місті опісля смерті, а кожна розмова, кожен спогад наближає момент остаточного вибору. У фільмі немає простих рішень, лише серце, яке обирає, а також ціна другого шансу, який випадає лише раз. І тут питання для вас, а яку вічність обрали б ви? Це фільм, під час перегляду якого неможливо стримати сліз, але водночас є багато моментів, від яких можна щиро посміятися. От і все на сьогодні. Якщо вам сподобалась добірка, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар, які фільми з цієї добірки вже бачили або які плануєте переглянути. А щоб не пропустити нові добірки, підписуйтесь на канал. З вами була Уявна, яка знає, що подивитися.